І ще який плюс по такого обробітку. Коли полізуть оці жучки різні, вони будуть лізти до бруньки, до цього, а дерево світлого кольору таке. Воно теж боятиметься лізти, тому що будуть помічати птахи. І буде як легка здобич. Тобто вже жучок буде лізти, планувати якоюсь цією стороною, або перелетить, перелізе десь на необроблене, на темне дерево і полізе, і в безопасності собі буде їсти там цю вашу плодову бруньку. А що, тут одна у вас отака плодова, допустим, брунячка, ось отут. Дивіться, їх скільки. А отут у вас висітиме десь із десяток слив. А прилізе сюди один довгоносик, і він за один вечір у вас і з'їсть оці 10 брунячок. Він же не всю їсть, він виїв серединку і все. Шкоду зробив і переліз на іншу. І ви думаєте, а чому така вже отаке дерево, а немає плодів?